Доброго дня, друзі! Покажу вам дуже цікавий варіант на продаж. Це Suzuki Djebel. Такий ендуро. Один із найкращих, на чому я їздив, я вам скажу. Хто в курсі, що це за мотоцикл, той розуміє, про що я. Попередній в мене був такий апарат з пробігом в тридцять п'ять тисяч кілометрів і продав я його за дві тисячі триста доларів. Тут в нас пробігу, дивіться, п'ятнадцять тисяч триста тридцять п'ять кілометрів. Мот дев'яносто восьмого року. От, правда, без вихлопу, на стандартній трубі і так далі. Е, яка суть відео, друзі? Дивіться, прийшов він от такий з Японії, я його не чіпав взагалі. Тобто, як японці мені його прислали, так я вам і пропоную його придбати. Звичайно, зі знижкою, але прийдеться певні роботи по ньому зробити. Дивіться, е, що треба робити? От японці думають, що так вони роблять краще. От взяли балончиком, піддули вилку десь, можливо, вона там злізла, але вони все роблять, ну, максимально неякісно, от зверху на оці всі... Коротше, просто зверху вони там не сильно, як то кажуть, стараються, ну, максимально хреново це все роблять. Десь він трошечки стояв, звичайно, мотоциклу двадцять п'ять двадцять сім років, двадцять сім років, як мінімум. Тому він десь стояв на вулиці і, звичайно, є десь елементи трошечки ржаві, ось як от такі. Але гофри на вилочки і вилка в мене в попередньому працювала ідеально, що тут. Що по ньому зробили? Одягнули нову гуму двадцять третього року. Це Timsun стоїть. Ось. Нова абсолютно гума, десь я дивився. двадцять четверте. Коротше, двадцять третього, двадцять четвертого року гума новенька. По самому мотоциклу, чому роблю знижку? Тому що це все потрібно робити, підфарбовувати, підчухати. Відповідно, є робота. Бачите, от такі моменти. Тобто, ну, техніка довго стояла і, скоріш за все, під відкритим небом стояв. От, але по пробігу і технічно, я б сказав, що він новий апарат. двохсотий Djebel, як ви бачите. Ось такі моменти, десь ржавеньке, десь підчухане, зачухане. Але this is японська техніка. Десь трошки почухати, помити і буде вогник. Так, гума, як я і сказав, задня також Timsun, також нова. двадцять третього року, ось дивіться, видно. Диски підфарбовували, бачите, як фахівці зверху балончиком ч-ч-ч. Трошечки гуму витерли, трошечки не витерли. Коротше, старалися японці. Багажник підфарбували, бачите, ось з такими Коротше, класний Djebel. Е, тому, друзі, хто хоче якихось пару сто-двісті доларів зекономити. Ось дивіться, як вони <laughs> підфарбували кусочок металу, бо був ржавий сірою фарбою зверху на поворотничок. Самий прикол, дивіться, йому двадцять сім років, не знаю, акумулятор вони міняли чи ні. Так, чекайте, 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 що там у нас тут? Е, так, зараз. Так, бібіка працює. Не пам'ятаю, як його з заднього заводити. Да, я його до цього не заводив, щоб ви розуміли. Дивіться. Ага. Не так це робиться. Отак. Тому заводиться як часи, працює чистенько, тихенько. Труба ржава, дивіться. Трошечки почухати, трошечки помити. Кікстартера немає. Класний Djebel, друзі. Можна нічого не робити, брати і кататися. Але щоб був гарненький, то треба трошечки почухати. Так, я не пам'ятаю, є тут у нас підсос чи немає. Навіть не пам'ятаю. Ні, десь, здається, тут десь є. Е... А, о. Оце підсос. Тут холостий виставляється. О. Трошечки краще. Коротше, на японському бензині, я навіть не дивився, що там по бензинчику. Коротше, супер-пупер пропозиція, друзі. А, за дві триста продаю. Так як є. Буду його готувати, чухати, мити, полірувати. Буде дві п'ятсот. Кому цікаво, ласкаво прошу, забирайте гарнючий Djebel. Найти такого апарата з таким пробігом я взагалі не бачив. сорок-п'ятдесят тисяч і більше. Тому класний варіант. Кому потрібен такий дракончик десь в село, десь покататися, поганяти. До речі, у мене в самого сі бі ар двісті п'ятдесят. На ньому набагато зручніше, він тяговитіший, бо в нього більша зірка. І саме, що прикольне, в нього, на ньому дуже зручно сидіти, бо в нього ножки внизу, а не спереду. Хто сидів ззаду в мене на Djebel, каже, що на ньому зручніше, ніж на сі ар еф-ки. Тому ось як є. А по тяговитості, ну, дуже крутий апарат. Коротше кажучи, звертайтеся, кому цікаво. Всім гарних покупок. До нових зустрічей.